Ходить гарбуз по городу і питається свого роду. Багато хто з дитинства пам'ятає слова цієї казки, пісеньки, приписуючи соковитий поживний плід гарбуза, судячи з всього, до родини овочів. Та за останніми твердженнями біологів, плід е, кабаку або гарбуза, як його називають у нас в Україні, все ж таки є фруктом. Останнє твердження взагалі було геніальним, що гарбуз є фруктовим овочем. Та всі ці перипетії науковців аж ніяк не вплинули на думку акерманців про поживність та корисність цього плоду осені. Справжні господині чітко знають, що ж таке смачного з нього можна приготувати. На полювання вирушив і перший муніципальний. На прилавках ринку скибочки і цілі плоди гарбуза, які досягають більше ніж десять кілограмів, легко побачити по яскравому жовто-гарячому забарвленню, що аж сліпить очі. Вартість за шматок варіюється від розміру і сорту. І тут, як в супермаркеті, цінники на кожній скибочці.
двадцять п'ять тридцять, дуже солодкий. Даю пробу коштувати, кому треба.
А який сорт у вас на прилавку гарбуза?
Ну, ви знаєте, ми семена збираємо кожен рік с- самі. І самі садимо його, так що він не, ніяк не називається, просто кабак.
На каждой скибке цена для удобства. Человек подошел, размер скибки видит и цену.
Тобто от від двадцяти п'яти гривень і тридцять дев'ять, і сорок гривень.
Вот, сма- вот это, например, восемьдесят, потому что тяжелый брикетик это. Ну, любят брать брикетики, но один пока у меня сегодня.
Я його продаю тридцять гривень кілограм. Е, Этот. Ну от зависить від скибочки. Це круглий розрізаний.
Розмаїття форм, які може приймати господар городини, від круглих з хвилястими бочинами до видовжених грушоподібних.
Це такий удлінений він і е, ну, трошки похожий на мандолін. Отакий він. Цей солодкий, цей я даю пробу.
Справжня грядка розгорнулася на прилавку Світлани Федорівни, яка вирощує гарбузики, дотримуючись принципу натуральності.
Тыкву я выращиваю сама, возле лимана, возле крепости, на Кишиневской. Значит, удобрение с лимана, органика и вода лиманская. Ничего не брызгаю, ничем абсолютно. Вот такие вырастают, здоровенные у меня.
Цей кремезний батько городини стурлак, без Г М О, каже Валентина, сорт мішаний, бо схрещується з різних видів.
Там у мене балка така, ми ж в лощині живемо. І от вирощую от такий кабачок, густенький, хороший. Є мускатний от такий кабачок.
Найсолодший сорт мускатний, аромат стриманий, м'якоть на скибці може досягати до п'яти-семи сантиметрів.
Мякоть очень плотная. Можно цукаты пастилу делать, что хотите. Кашу. Ну, все. Она не потечет у вас.
З Бритовки.
Бритівські, да, такі помаранчеві королі осені.
Да. Да. З Брит...
А в середньому яка ціна за скибочку?
Ну, в середньому, я знаю, тридцать тридцать пять. Попадается, конечно, разные, и хорошо сладкие, и не очень.
Про універсальність гарбуза на кухні вже й годі говорити – від основних страв до десертів. Наші господині, маючи такого красення в господарстві, вже точно знайдуть варіанти. Цікаво? Записуйте.
Делаю кашу с молоком. Різать э, кубиками ріжемо кабачок, добавляем чуть-чуть яблочка, добавляем рису. Это все на медленном огне проваривается. В конце мы добавляем ложечку или две сахару и маленький кусочек сливочного масла. Очень вкусно.
Всім смачного!
Да, смачного. В лаваши я делаю, тоже добавляю яблочко, заворачиваю на двадцать минут в духовочку, очень вкусно. Ну, пирог тоже можно делать, пирог. Треться на терочку, стакан кефира, э, стакан сахару, стакан, полтора стакана муки и соды пол ложечки чайної. И, пожалуйста, пирог с тыквою классный, очень вкусный. Ріжемо вот так скибочками, вот, і вот так розрізаємо, ставимо в духовку і в кінці заливаємо медом. Можна і пірожки з ними робити, тільки його нужно протушити з солью і з чорним перчиком. І дрожжеве тісто зробити і пірожки з кабаком, дуже вкусні.
Плачинди жаримо, кашу варимо, так, все по-простому. Буває, запікаємо. Дуже смачно, корисно. Діткам маленьким готують дуже смачно, кашку варять.
И зебру можно сделать, вот это к- тыква с творогом, например. Л- Да, ложку творога, ложку этого.
Пиріг такий, так?
И получается зебра, красивый пирог такой. Да все можно из него сделать. У меня на пастилу брали пять килограмм. Пастилу делает девушка. На цукаты мужчина брал. Говорит, конфеты зимой не покупаю. Цукаты делаю.
Народ скаже, як зав'яже. Дати гарбуза під час сватання означало відмову дівчини від заручин. Нам не відмовили.
А що можна з нього приготувати?
Ну, це вже женська робота.
Раз жіноча, то слухайте корисні поради.
Кашка э, любого вида, і потім е, плацинда, пирожки, е, вертути. Мама готувала і це, навіть з кукурудзяною крупичкою колись було, з рисом раніше тяжко було.
Молочна каша також гарбузова.
Да, да.
А чому от любите гарбуз? Е, За які його властивості такі?
А він, кажуть, полезний і не жирний. <laughs> Взяти так.
Але поживний при цьому, так?
А поживний, звісно. Там стільки вітамінів.
І як так, щоб в короля осені і не було свого дня в календарі? В Україні таку дату визначено тридцятого листопада, в день пам'яті святого Андрія Первозванного, коли на Поділлі існувала традиція вирізати маски з гарбуза та підсвічувати їх свічками. Нічого не нагадує? Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.